Кілька коробок з одягом передали активісти громадської організації «Самопоміч» переселенцям з Донеччини та Луганщини, які проживають в нашій області. Гуманітарну допомогу, розповідають, зібрали українці з-за кордону та небайдужі.
Українська діаспора з Італії передала вживані речі для переселенців. Сьогодні ми вже не перший раз це проводимо спільно з Карітасом. То, що передали цього разу, передаємо, що є в наявності. Це і з Канади ще передають нам речі, і ми все це передаємо. Якщо кажуть для переселенців, значить переселенців. Якщо на АТО, ми передаємо на АТО. Долучилася ще до цього Оксана Бачинська, теж передали речі.
Упаковки одразу ж відкрили, щоби переселенці могли підібрати щось для себе чи своїх рідних. Люди кажуть, допомога їм зараз вкрай необхідна.
С сентября месяца здесь. С внуками, муж, дочь, сын. Пока не, не жили, пока не нужно было. А сейчас уже как-то надо. Обувь. М. Ну и так одежда верхняя вот к лету. Посмотрим, что.
Мы выехали с мужем э, в июле месяце в Мариуполь, а там жили в общежитии, там начало бомбить, и мы, собственно, приехали сюда. Мы живем в Теребовле. Мы сюда приехали в шортах. Как бы сами что-то здесь находим, ну, то, что в Каритасе выдают, там вещи есть. А ребенок, девочка у нас, то нужны вещи.
Очевидно, матеріальна річ є дуже вагома, але вона ніколи не є першоосновою до життя, бо людина завжди є пошуківцем чогось більшого, чогось кращого і завжди шукає за чимось глибшим. Отож, власне, дякуємо все ж таки і вам за те, що ви в нас є в Карітасі, за те, що ви нам довіряєте, за те, що ви до нас приходите.
Наступного тижня, розповідають представники громадської організації, спільно з благодійним фондом організовують для переселенців поїздку в Зарваницю, тож просять зголошуватися усіх охочих. Крім того, активісти передали Карітасу кілька інвалідних візків із Франції, наданих за програмою ЮНЕСКО. Інвентар видаватимуть у користування тим, в кого буде така потреба.